Шевченківська премія оголосила переможців. Серед них, зокрема, Юрко Іздрик, Павло Казарін і Василь Вовкун. Лауреатів визначили в семи номінаціях: література, публіцистика, журналістика, музичне мистецтво, а також театральне, візуальне, кіномистецтво і декоративно-прикладне. Відомо, що цьогорічні переможці отримають грошову винагороду чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень. Нагадаю, Шевченківська премія – це державна нагорода України, заснована в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Її вручають за вагомий внесок в розвиток культури. В цьогорічній церемонії нагородження взяв участь президент Володимир Шевченко. Ой, Володимир Зеленський, перепрошую. А ще, до речі, хотіла додати, що е, Василь Вовкун оголосив, що він е, премію передає на Зе Ес У. Зараз точніше скажу вам.
Всі ви робите дуже, дуже важливу справу. Ви наш дійсно сильний голос, голос, який каже світу те, що так потрібно, правду про цю війну, голос, який підтримує дух наших людей всередині країни, голос, який певен одного дня у майбутньому мовою мистецтва розповідатиме про нові часи України, про Україну мирну, сильну, Україну безпечну.
Так, ну а далі говоримо про торговельну війну. Під час виступу в Конгресі США Дональд Трамп заявив, що з другого квітня Сполучені Штати запровадять систему взаємних тарифів, якщо інші країни вводитимуть мита проти США. І також, за словами Трампа, Вашингтон застосовуватиме не лише грошові мита, а й немонетарні обмеження на ті держави, які штучно будуть ускладнювати доступ американських товарів на свої ринки.
Якщо ви виробляєте свою продукцію у С Ш А, то за адміністрації Трампа вам доведеться платити мита, і в деяких випадках досить високе.
If you don't make your product in America, however, under the Trump administration, you will pay a tariff, and in some cases, a rather large one.
Інші країни роками вводили тарифи проти нас.
Other countries have used tariffs against us for decades, and now it's our turn to start using them.
Тепер наша черга.